Виконаємо вправу одинадцять з підручника «Інформатика п'ятий клас», автор Бондаренко. Виконаємо на Google Диску. Для цього заходимо в браузер, заходимо в Google Диск. Тепер зайдіть в папку і в цій папці створіть презентацію. Для цього зверху зліва в браузері натисніть команду «Создать». Тепер виберіть команду Google презентації «Создать и опубликовать». Тут ми створимо вправу одинадцять. На першому слайді ми напишемо назву нашої презентації і підпишемо, хто виконав. Перший слайд він складається із двох рамочок. Щоб відредагувати текст в заголовочку, наводите курсор мишки на прямокутничок і один раз натискаєте лівою клавішою мишки і вписуєте текст. Наприклад, «Мій котик Мурчик». Щоб вийти із режиму редагування в рамочки, курсором мишки натисніть в будь-яке вільне місце на слайді. Тепер наводите курсор мишки і натискайте один раз. І підписуєте презентацію. Наприклад, презентація учня або учениці п'ятого класу і прізвище та ім'я. Готово. Щоб вийти із режиму редагування рамочки, курсор мишки наведіть в будь-яке вільне місце на слайді і натисніть один раз лівою клавішею. Готово. Перший слайд ми написали. Тепер створимо другий слайд. Для цього курсором мишки наводите на меню «Вставка», натискаєте один раз, і в контекстному меню, яке з'явилося, внизу знаходите команду «Новий слайд». Натискаєте його лівою клавішею мишки один раз. Слайд створено. Щоб змінити макет в подальшому на слайді, для цього вверху в меню є інструменти. Знаходите інструмент «Макет», натискаєте його один раз, і ви можете побачити різні види слайдів. І ви можете вибрати, який сподобається вам. Я залишу той, що вже запропоновано. Тепер на цьому слайді, який у нас є, ми напишемо в заголовку «Розваги Мурчика», а текст нижче напишемо «Мурчик полюбляє гратися із м'ячем та клубком ниток». Наводимо курсор мишки на заголовок, один раз лівою клавішею натискаємо і вписуємо текст. Тепер курсор мишки в будь-яке місце слайду натискаємо один раз, щоб вийти з режиму редагування рамочки, і наводимо курсор мишки на другу рамочку і впишемо текст. Натискаємо лівою клавішею мишки один раз і вписуємо текст.
Готово. Курсор мишки наводимо в будь-яке вільне місце на слайді і натискаємо лівою клавішею мишки. Створимо третій слайд. Заходимо в меню «Вставка», натискаємо. В контекстному меню вибираємо команду «Новий слайд», натискаємо один раз. І заповнимо тут заголовок і текст. Напишемо про раціон харчування Мурчика. Створимо четвертий слайд. Напишемо «Дякую за увагу» і я і мій кіт Мурчик бажаємо вам гарного дня. Готово. Тепер збережемо презентацію з назвою, яка потрібна нам. Ви натискаєте в браузері слева вверху, там, де презентація без названня, один раз натискаєте, і можете вписувати іншу назву. Наприклад, вправа одинадцять. Натискаєте клавішу Enter. Готово. І ми бачимо, ось є наша презентація, яку ми щойно створили. Слева вверху в браузері є кругленька стрілочка. Наводите курсор мишки на неї і натискаєте один раз. Сторінка оновляється. Тепер ви можете побачити, що ця презентація, яку ви щойно створили, вона має ту назву, яку задали саме ви. Презентація готова.